Друзі, всім привіт на каналі Євробляхи Америка. Ми зараз знаходимося в Сполучених Штатах, і в мене за спиною ось такий Бредлі, який зараз їде, які їдуть зараз в Україну від наших союзників. Дуже дякуємо Сполученим Штатам Америки за підтримку Україні. Надіємося, ми всі разом переможемо цього клятого ворога, цю Росію, і все буде добре. Тому Америка допомагає, весь світ допомагає. Ми також стараємося, чим можемо, підтримувати наші Збройні сили, донатимо і вас закликаємо. А зараз ми вам покажемо дешевий бюджетний авторинок Сполучених Штатів. Поїхали! Я бачу, на попередньому відео ви трошки лайкосів наставили, це дуже добре. І це означає, що тема вам цікава. А зараз трошки вам розкажу про американський авторинок. Це буде дешевий сегмент автомобілів. Взагалі, які в Америці ціни, що можна купити, які тут податки на автомобілі. І взагалі, в загальному покажу, що і як. І ще би хотів додати, що ми не будемо купляти автомобіль на аукціоні, тому що нам потрібно автомобіль прямо вже і зараз. Тому що ви знаєте, в Америці без машини, коли ви тільки приїхали, це просто як ви без ніг, ви нічого не зможете. Тут все на тому, що ви їздите на машині. Автобусів майже нема, поїздів дуже мало, тому машина це must have.
Де вона чорна?
Так, ось так ми приїхали. Ось так виглядає американський авторинок, автоперекуп.
Зараз вийде
Зараз глянемо машинку.
Пінджабі МС.
Чи не американський, чи не європейський?
Зараз вийде якийсь Бон Джові, буде нам машину продавати. <laughs> Зразу нам дали виписку з Carfax по цій машині. Бачимо, що машинка мала невеличко ДТП, але кажуть, що так якби не велика трагедія. Ну, я її пробив по фарбі, нема нічого страшного, але ми ще детальніше будемо оглядати. Це не один власник, для Америки це дуже важливо. Добре, давайте по.
Чи що?
Руль трошки потріпаний, але машина має пробіг 157 тисяч. Так.
Що, а де тут, а той, блядь, є якийсь ручник, нема?
Тут ручник, тут на нозі, там де нога. Ручник, але ти він був виключений. Так, пробуй легенько ззаду давати.
Починай.
Та як легенько треба?
Фігурнув.
Тут навіть камера є задня, Христя, глянь.
О, ніхрена собі.
О, ото для мене.
То все, що я хотів.
Тут то є добре.
То для мене. Оце якраз для мене.
То все, що я хотів.
Машинка.
Ну.
Щось з неї падає, а то вода.
Що падає?
Водоспад такий трошки.
Класно, дали нам цю машину зразу вся виписка. Я вже показував. Ось її купили за 29 тисяч колись. Що де мінялося, де вона їздила.
Тихо, тихо, слухай, як скриплять
Час.
Вона мала якісь пошкодження в фронт.
тормоза, чуєш?
Ну, це тормоза скриплять, бо тому що вона стояла і, можливо, колодки трошки.
Не впрацьовані.
О, то бандитська машина.
Набирає добре? Добра бандитська машина.
Так.
<laughs> Літак, літак, дивись.
Літак, літак.
Так, тепер це треба закрити, бо зараз зима, не бажано. Підігрів сидінь. А ну пробуй, чи буде тобі гріти, я тобі.
Ну дивись, 70, от ми їдемо.
Ну, а ну тормоз нажми.
85, 80.
Руль не трясе?
Ні.
Добре.
Ну, на, пробуй.
Ну-ну. Я просто права вдома забув. Добре.
А в білій там не шкіра.
Добре. Шкіряний салон.
Добре, їдемо ще до одного екзита і розвертаємося.
Так, розвертаємося. Зараз ще подивимося, як мотор буде працювати.
5 хвилин після вийти.
Бля, ну то погано.
Другий варіант. Машина 15-го року Hyundai Sonata. Але що?
Даво.
В салоні вона дуже гарно виглядає. Чиста, доглянута. Руль не потертий, не подертий. Але є в них такі проблемки. В них злізає фарба. В багатьох, до речі, місцях. В багатьох місцях злізає фарба. Ось тут ви бачите теж. Салон гарний, руль чистий, не потрісканий. Сидіння цілі, не подерті. Та сама ціна 6900, та сама ціна.
Ні, прикольна вона.
Ще одна машина Kia. Блін, але check engine світиться. Все тут, коротше, такий коміс, все в одній ціні. Kia Optima, та?
Все по 8 гривень.
То Optima? Optima, Optima. Все по 6 6900. Все 6900, 150 тисяч пробіг. Але пробіг взагалі чіткий, 150 шістерки. Вона на шкірі з панорамою. Check engine світиться. 13 рік. Той самий мотор, що Hyundai. Бампер відщолкнутий. Тут ще так. Ну, для дівчини нормальна машина, але є пару нюансів. Є якийсь там check engine. Все треба буде перевіряти. Значить, вчора ввечері ми, як завжди, євробляхи люблять по ночах машини дивитися, але не завжди це безпечно, скажу вам, бо можна взяти такого мішка Кота в мішку, що капець. І зараз вже на сьогодні день їдемо дивитися ще один варіант. Скажу вам, що вчора був такий день, що машини 2015 року в набагато гірших станах були, ніж машини там 2011-2012 року. І навіть ті комплектації старіших машин були кращі. Блін, тут такі гори, що мені ж вуха закладає. Американські дороги — це щось таке надзвичайне. І зараз їдемо дивитися ще одну Kia Optima. Трошки нижча ціна, на $1000, там 5800 її ціна. 13 рік, 121 тисяча миль, 125 заявлена пробіг. І, ну не знаю, я ніколи в Америці не купляв машини. Ну, вже це, ні, не то, що ніколи, це вже друга машина. Одну ми купляли в дилера BMW, це дуже просто все було, ти прийшов, сів, тебе обслуговують. Зараз їдемо до приватної особи купляти машину. Які там документи треба, толком не знаю. Ну нічого, зараз ми все розпитаємо, все знаємо. Коротше, вже там один той от чувак, такий чорний, підходив до нас, вже гроші просив. Вже каже: "Do you have money?" Вже щось там за money говорив. Я кажу: "No, no, I don't have cash." То капець, блін, чую, тут район нормальний. Коротше, треба, я знаю, що давай вікна опустимо, включимо якусь репачину, типу ми свої, знаєш, щоб нас приймали як своїх. Бо ми просто дуже тихо сидимо.
Підемо гроші просити.
І коротше всі думають, що таке?
І ми просто білі.
Треба якийсь реп включити. Маєш якийсь 50 Cent зараз включимо? Ну тут, коротше, розказувати, яка там була машина, я можу. Я б хотів показати, бо то, що я побачив, я реально такого ще не бачив. Сідушки, коротше, якби хтось ножом просто тако попротикав дирки і скотчем позаклеював. Такий сральник. І я просто не. І він ще каже: "А що тобі не подобається?" А на фотках як новенька машина. <laughs> Йой, зараз прямо чи куди?
Прямо. А зараз наліво на світлофорі.
Туди?
Turn left.
Так.
Там просто я ще такого не бачив, народ. Я ще такого, ну, в мене слів нема, там тупо треш. Тачка 13-го року, 120 тільки тисяч пробігу. Ну там живого. Я не хотів навіть телефона знімати, там тупо на нас всі тако дивились. Ми білі люди, вони на нас тако, типу, що ви тут робите, типу, знаєш? Типу, що ми щось приїхали, хочемо зробити. Ну, я слів не маю. Коротше, ніколи не купляйте <laughs> в таких стерв'ятниках машини, бо тому що там шансів знайти нормальну машину просто нема. Ладно, їдемо далі. І так, друзі, подивіться, яку машину ми купили. Це та перша машина, яку ми спочатку їздили оглядати, тому що в нас був не зовсім хороший досвід з приватними особами. Тут в Америці не все так просто. Потрібно знати, куди ти їдеш, до кого, в який район. І Ну, у нас досвід невеликий в Америці, тому ми вирішили не ризикувати. І я думаю, ми не помилилися, тому що цей автомобіль досить хороший, ми його перевірили, в нього є вся історія, є Carfax. Було незначне ДТП по передньому бамперу. У нас є там навіть з цієї сторони, я покажу, є ось такі нюанси. Видно, що бампер не мінявся. Тут у нас були чуть-чуть невеликі ДТП. Що дуже класно в Америці, є вся історія сервісів, що мінялось, коли навіть масло міняли. Пробіг, звичайно ж, скручений не може бути, тому що в Америці все фіксується, що дуже класно. І пробіг на сьогоднішній день в неї 155 тисяч миль. Це, так якби для Америки, вже досить немалий пробіг, я вам скажу. Хоча, що дуже-дуже важливо, якщо ви живете в Америці, зробити одну річ, я вам зараз скажу яку. Коли ми купляли в цього автоперекупа цю машину, нам не вийшло багато сторгуватися. Ми домовилися за ціну 6600 доларів. Це є ціна автомобіля. Автомобіль коштував 6990, але є дуже-дуже важливий нюанс. Перекуп каже, я вам більше не скину, але я вам дам на цю машину рік, не рік, вибачаюсь, 3 місяці гарантії. Ну, ми кажемо, ну це ніби непогано, коли в Америці дуже важливо, тому що ти цією машиною попадаєш в сервіс, тут, не дай Бог, коробка, мотор чи якісь навіть не дуже значні запчастини, тут робота дуже дорога і ми попадаємо на велику суму. Тому тут важливо, щоб в нас нічого не ламалось. І нам дали гарантію на 3 місяці. Ми сказали, давайте нам на рік гарантію, нам на 3 місяці замало. І ми домовилися на гарантію рік часу на цю машину. Тобто це стара машина, вона має гарантію, ми не боїмося, що нам поломиться коробка, чи мотор, чи будь-яка інша запчастина. Ну, звичайно, тормозні колодки і мастила ми мусимо самі міняти, але машина на гарантії. І що дуже важливо, ціна 6600 доларів. Так як ви бачили по Carfax, в неї було незначне ДТП, я вам зараз покажу. І в неї був удар на передній бампер. Ви бачите, тут ще є сліди від цього ДТП, воно незначне, а так вся машина в рідній фарбі, без жодного підкрасу, навіть рідне лобове, ніхто нічого не міняв. І це нас порадувало, і ми залишились на ось цьому варіанті. Зараз я вам ще коротко покажу про цю машину, розкажу, які в неї, до речі, є дуже класні такі прикольчики. Дуже хороша комплектація, це limited комплектація, вона на шкірі, на панорамі, на підігрів всіх сидінь, клімат двохзонний і навігація. Ну і ще один прикольчик я зараз вам покажу.
І тут в нас є навігація. До речі, цей дисплей є сенсорний в 2012 році. Класно, мені подобається. Але, як ви бачите, навігація досить така примітивна, старенька, тому, я думаю, більшість з нас буде користуватися Google Maps. Але класний бонус, скажімо так. І що мало важливо, тут є камера заднього огляду. Це круто, ви можете побачити. Це дуже зручно, мені просто кайфово, що за такі гроші ми купили стільки всяких прибамбасів, і вони всі працюють, до речі. Машина не є нова. І що вам ще скажу? Мені дуже-дуже подобається ось ця приборка. Навіть ми дивилися 15-й рік, дивилися ці новіші сонати. Вони, ну, не такі класні. Ви подивіться, що класні дисплейчики, гарна синя підсвітка. Воно дуже виглядає так сучасно. Мені соната старіша, якось, чесно кажучи, більше сподобалась, ніж соната новіша. Якщо вона ще у вас на максималці, ви будете цією машиною їхати і кайфувати. Так, шумоізоляція в неї не дуже хороша, але, чесно, мені це не заважає, тому що в Америці дороги, як ви знаєте, можливо, не всі знають, але дороги є не дуже хороші, але в основному класні. І давайте з вами перейдемо все ж таки до мотору. Я вам покажу, які нюанси можна зустріти по мотору з цими машинами. Перше ніж подивимося мотор, давайте глянемо, наскільки сучасно і класно виглядає ця машина. В неї є такий класний плавник, як в BMW дуже часто люблять ставити. Панорама, я вже говорив. Вигляд дуже сучасний. Машина не ржавіє, тобто кузов тут дуже-дуже класно захищений. І ззаді вона ось так виглядає. В нас є, до речі, тимчасові номера. Ви знаєте, що в Америці, коли приїжджаєш купляти машину, просто підписуєш договір купівлі, вам дають ті номера, що на машині є, або клеять ось такі тимчасові, і потім вам по пошті, по адресу, де ви проживаєте, прийдуть настоящі номера на ваше ім'я, і ви ж спокійно їздите. І є така ще царапина з цієї сторони. Теж неприємна річ, але, ну, куди й подітися, машина не нова. І, як я вже казав, вона не дуже боїться корозії. Тому якщо на таких автомобілях будуть якісь царапини, це не дуже і дуже страшно.
Угу.
Друзі, давайте перейдемо до мотора. Мотор в цій Hyundai, як я вже говорив, 2.4 простий бензин, маркировка GDI. Що це означає, зараз вам розкажу.
Значить, також сюди ставляться 2.0 турбові мотори. Багато я читав на форумах, кажуть люди, що вони є трошки гірші. Самі надійні у нас саме 2.4 бензина GDI. Отже, що це за GDI? Це є двигун, який має, він дуже подібний до мотора MPI. Тобто, ви знаєте, в Шкодах, Volkswagenах багато 1.6 MPI мотори ставилися. Вони є досить дешеві і досить надійні. Тому тут в нас Hyundai поставив мотор GDI. До речі, ці мотори ставились так само на Kia Optima, на Hyundai і Kia, то я знаю точно, можливо, на ще якісь машини. Але цей мотор має безпосередньо прямий вприск вже в камеру згоряння. Тут є дорожчі форсунки стоять, він має більшу потужність, ніж звичайний MPI двигун. І цей двигун має не ремінь приводний, а має ланцюг. Тобто він є більш довговічніший і туди не треба лізти і заміняти його. Але він також має свої певні недоліки. Ну, вони, можливо, не настільки недоліки, тут є певне обслуговування повинно бути. Цей мотор є більш вибагливий до хорошого масла. Тобто тут не можна довго не міняти масло, тобто інтервали масла повинні бути мінімум 10 тисяч кілометрів, а то і 7 тисяч кілометрів. Масло повинно бути хороше і хороше паливо. Тоді цей двигун вам буде їздити довго і не будете мати з ним ніяких проблем. Хоча зараз пробіг в нього 155 тисяч кілометрів, це орієнтовно десь 250, ось 155 тисяч миль, це орієнтовно 250 тисяч кілометрів. Проблем ніяких нема. Від заміни ми вже десь проїхали. Ну, тут є, звичайно, наклейка, коли мінялося масло. І ще 1000 милі треба знову міняти масло. На щупі в нас максимальний рівень, тобто він не їсть абсолютно масло поки що. Тому, я думаю, не варто затягувати з заміною і треба робити це вчасно. Як ви бачите, проблем з мотором поки що тут нема. Але так як я казав, машина на гарантії, за це я не переживаю. Мотор, коробка має 12 тисяч миль або рік часу гарантії. Що, я думаю, досить класно. Ну, у нас такого нема, це тільки в Америці. Можливо, у нас теж так можна, я не знаю. Напишіть в коментарі, чи можна в Україні на стару машину зробити гарантію, щоб вона не ламалась. Ну, в Америці так можна. Ще хочу підбити підсумки. Значить, машина в нас коштує 6600 доларів. 400 доларів ми заплатили податок за те, що ми її купили. Це орієнтовно десь 6-7% в штаті Пенсильванія.
І страховка у нас вийшла 60 доларів в місяць. Я думаю, можна буде потім дешевше знайти, так як ми нові тільки купили машину, у нас ніякої історії немає. І ще ми витратили орієнтовно десь до 100 доларів на реєстрацію цієї машини. Ось так, якщо ви будете купляти автомобіль в Америці, очікуйте на такі витрати, і ви зможете собі тоді плюс-мінус підрахувати, скільки вам потрібно грошей на те чи інше авто. Ну, в принципі, огляд завершений. Гарного вам настрою, кому сподобалось, лайки. І ми будемо знову в Америці щось шукати, купляти і вам показувати. Всім па-па!